На що звернути увагу у вашій ситуації? Так, е- якщо зараз ви плануєте щось на майбутнє, наприклад, якийсь великий проект, або, можливо, я не знаю, інвестиції якісь зробити, або переїхати кудись, або поїхати кудись, да? Тобто якась подорож, поїздка, і ви переживаєте, як це все має бути, то ваша задача зараз не хвилюватися, я б сказала, да? А сісти і спокійно подумати, все розпланувати і, наче то як врахувати всі можливі варіанти. Чому так? Тому що якщо ви будете емоційно приймати рішення, ви потім будете розчаровані. Але якщо ви підійдете до вашого питання, до вашої ситуації з холодним розумом, да, тобто емоції виключаємо, да, а користуємося тільки там, не знаю, логікою, стратегією, якимись прагматичними речами, тоді у вас буде все дуже-дуже добре. І ще, ага, і ще от треба притримуватися букви закону. Що це означає? Треба, щоб все було так, як положено, грубо говоря, да? Юридично, традиційно, щоб врахувати всі, я не знаю, ну, тобто якісь загально прийняті норми мають бути враховані, без ніяких маніпуляційних схем. Все має бути прозоро. І тоді у вас все, ну, максимально добре складеться. Більше вам скажу, по таким картам це щось таке, знаєте, надовго, якийсь довгостроковий проект може бути, або довгостроковий план. Можливо, тут про жінку, яка думає знову вступити до шлюбу. <laughs> Ну, тобто таке теж може бути, або мужчина, який думає про те, щоб знову одружитися, можливо, навіть на своїй колишній. Тобто думайте головою.